Мене звуть Женя. Я на фронті з дві тисячі двадцять другого року приїхав і пішов до армії сам. Бу-, була ситуація, я коли служив на ер ес зет ве на Буревій. Стрибнув з машини в повній амуніції і дуже боляче стало в попереку. Того часу пройшло вже два роки. За ці два роки був в п'ятьох лікарнях. Всі хотіли хребет різати, е, казали, що ну, тільки так можна допомогти. Я завжди хотів, е, якусь альтернативну методику лікування, але мені в лікарнях казали, ні, ну, нічого тобі не допоможе, тільки операція. Е, і мені порадили звернутися до клініки «Аксімед». Е, приїхав, мене продіагностували. І виявилось, що проблема не така вже й критична, і я тепер можу нормально ходити. Ну, мені тут, е, робили уколи, масажі, кінезітерапія. Е, щоб перейти до гарного стану, два дні. Так. Через два дні вже стало набагато краще. А, точ-, точніше, не набагато, а в багато разів. І зараз я себе почуваю шикарно. Так, ходив з тростиною, ну, без неї не міг наступити на ногу. А, н-, наступав, і одразу була дуже сильна біль, і, ну, не було сили в нозі. Мені дуже сподобалось в цій клініці. А, дуже гарне відношення, дуже добре годують. Мені здається, я тут трохи набрав, <laughs> тому що годують тут дуже добре і смачно. І відношення, ну, просто шикарне.